Алака ала.
Холодний душ, падіння з даху. І мої п'ятки. Вони опускаються. Плоскостопість! То це реальний світ? Що відбувається? Вони всі дивляться на мене.
Вони й на мене витріщаються.
Барбі в реальному світі. Це неможливо.
Якщо це випливе, наслідки будуть непередбачуваними. Нас чекає катастрофа!
Ми не граємося з Барбі десь із п'яти років.
Оу.
Ми повинні повернути цю ляльку назад у коробку.
У людей лише один фінал.
Хапайте Барбі!
Ідеї живуть вічно.
Не варто нервувати.
Не варто нервувати? Там самі вбивці.
Ти ж актор. Грай.
Ну, добре. Я готовий. До роботи.
Хтось ущипніть мене. Це що, Денні Франческо? Яка нова роль?
Я граю таємничого мільярдера самородка.
Ти щойно мене описав. Стань моєю тінню. Що б я не робив, роби, що я роблю.
Цей невідомий продавець був вчора серед вас.
Українці. Я можу проникнути всередину українців.
Хоча б запроси їх на вечерю, перш ніж проникати в них. Збочинець.
Сон на прізвисько Фортуна. Звучить сексуально.
Нас розкрили.
Ми в дупі.
Що мені робити?
Кінозірка скоро згасне.
Зупини Денні Франческо.
Зупини Грега Сімонса!
Я про все подбаю.
А це тобі наш!
Хочу постріляти в них, Денні.
Отже, тебе ніхто не бачив.
Ні.
Це ні, тебе ніхто не бачив?
Ні.
Чи ні, тебе хтось бачив?
Ні.
Тупий та ще тупіший.
Закоти на мене в палату, нехай сестра вийме катетер.
Та нащо нам медсестра?
А ти точно не...
У листопаді.
Кльовий у тебе ремонт. О, це хто?
А, це дупло! Я знайшов його на помийці.
А чого він дупло?
Подивись!
О, так. Гарне ім'я. Йому до лиця.
Листівка від Фріди Фелчер. Гаррі, я вагітна. Подзвони.
І що це означає?
Ллойд, я стану татом!
А, поглянь на цю марку, дев'яносто перший рік.
Народилась дочка, її вдочерили.
А давай її знайдемо.
Ти запав на мою дочку!
Що?
Я не правий?
Що?
Я не правий?
Та ти псих!
Від Universal Pictures.
Хочеш почути другий у світі найогидніший звук?
Так. Так, це дуже дратує.
Ні, не це.
Ви що, подуріли таленькати у дзвінок серед ночі?
Це!
Алака ала.
Джеф Деніелс.
О, глянь, які кралі на дванадцять годин.
Це ж через три години. Чого не можна глянути зараз?
Я не знаю, які верхи задіяні, але нікому не довіряйте.
Будьте обережні. Вас підставляють, детективи.
У нас двоє підозрюваних – Лаурі і Бернет. Озброєні й небезпечні.
П'ять, чотири, три.
Ні! Склоочисна рідина, займися! Я схожий на вченого!
Ви реально хрінові втікачі.
Де дикий Майк? Поганий хлопець! Я впораюсь! Не дуже схоже!
Ви що, наші шмотки крадете? Ти так вирішив, бо ми чорні? Що?
Білий хлопець.
Ану, заспівайте нам хіп-хоп.
Um, улюблену пісню.
Uh, what you gonna do? What you gonna...
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Отже, я забронювала все на Ніагару, я склала розклад, я розмітила все кольорами до години.
Знаєш що, Меді, я не зможу.
Що ти не зможеш?
Вибач, весілля скасовано.
Я вирішила, оскільки ти не скасувала жодну зі своїх домовленостей щодо медового місяця, я поїду з тобою.
А? Мене нудить, я краще піду.
А-а-а, подолання страху – це найкраще почуття у світі.
Дякую, що не дав мені здатися.
А я і не збирався.
Тобі вона подобається?
Було б так неетично закохатися в клієнтку.
О, ти навіть не можеш відповісти на це питання. Я ніколи не бачила тебе такою щасливою, Мец.
Я все своє життя боялася всього, що є непередбачуваним або нестабільним, і мені потрібно це змінити.
Я хотів виступити на відкритому мікрофоні.
Я буду там.
Справді?
Так.
Харлі, ходімо, запізнимось.
Де Меді?
Вона не прийде. Її колишній наречений несподівано з'явився.
Ти взагалі його кохаєш? Бо я так не думаю.
Ти навіть не знаєш, про що говориш.
Потрібна мужність, щоб кохати когось, і боягузтво погоджуватися на це.
Меді, зроби мене знову найщасливішим, і цього разу виходь за мене по-справжньому.
Прощавай, Джейсоне. Настав час нарешті дати собі шанс.
Шанс на що?
На кохання.
Це Меді! Вона тут!
Ти казав, що найкраще почуття – це подолати страх. Мені здається, що я закохуюся в тебе. Я мусила тобі сказати, бо ти вартий ризику.
Я не хочу бути ні з ким іншим. Коли я з тобою, життя ніби сповнене кольорів.
Мамо, тепер ти студентка, тож треба дещо змінити.
Ні, бо хто зна, куди її пхали. О боже, скільки волосся.
Я зроблю пусти.
Ні, ні, господи. А вам років двадцять?
Ну, я б так далеко не закидала.
двадцять один.
Отак.
Крута в тебе мама.
У тебе був секс у бібліотеці? Френк!
Тільки Френку не кажи.
У Діни був секс у громадському місці.
Де?
На стелажах!
На вітражах?
Ні, помовч, Френк.
Я старша, мудріша, це натуральний Гугл. Питай мене, що хочеш.
Вимкни свою піхву Гуглю, не лякай мене.
Це вона вчора вночі Джека налякала.
О, Боже.
Але було добре. Неначе він заліз у будинок з химерами.
Фу.
Книжковий клуб.
Тебе колись шмагали? Що? У мене від цієї книжки голова обертом.
Подай мені хомути.
Ти хочеш мене зв'язати?
Що?
Нічого, то я...
Якби жінки нашого віку мусили займатися сексом, Бог би не знущався над нашими тілами.
За себе говори.
О, це не Бог, а пластичний хірург.
Тобі потрібно почати знайомитись.
Джордж Майерс.
Так.
Заведи своє кохання за допомогою підказок.
Щось ще, ваша честь?
Чоловік твоїх мрій вже поруч.
На цьому все. Дякую.
Гаразд.
Мамо, будь реалісткою.
Я знайшла чоловіка, який викликає у мені почуття, про які я давно забула.
Ти набагато краще, ніж вважаєш.
Може, нічого в нас і не вийде. Та це життя. Я ще хочу трохи пожити.
Повірити не можу, що ти підмішала мені у пиво Віагру.
Пане, прошу вийти з машини.
Не дуже слушна ідея, офіцере.
Зрозуміло. Гарного вечора. І вам.
Дякую.
Шпигунка на весіллі.
Ти класна оперативниця. Але в реальному житті ти нудило. Забудь про роботу, чуєш? Відривайся. Показуй цицьки незнайомцям.
Сем, невже ти приїхала?
Хата шик. А де мої квіти? Оця хрінь?
Ага, насолоджуйся.
Вибачте, що перервали щасливу подію, але ви мої заручники.
Це нормально для американського весілля.
О, ні, твоя робоча рука!
Босе, в нас проблема.
Хтось прибрав одного з наших.
Здається, мені вона не просто дружка.
Я щойно бачила Сем. Вона єдина нас врятує.
Це стерво нас погубить.
Якого біса, Сем? Де ти так навчилась?
Це моя робота. Може, я не найкраща подруга, та я купу людей для тебе замочила.
Це так зворушливо.
Як це заводиться?
Я думала, секретні агенти їздять на всьому.
Але ж, бляха, не секретні агентки! Я жартую. Дорогу!
Це точно потрібне тут. Знайшов під кріслом.
От лихо. Чия ж то куля?
Зальотних терорів. Пригощайся гранаткою.
Дуже люб'язно.
Чи могли б ви закохатися в чоловіка, схожого на мене, принаймні гіпотетично?
Три кухлі і вже розвезло.
Нащо ви гатите по люстрі?
Це пограбування від імені...
Та ясно, ясно. Я питаю про свою люстру. Ви, ідіоти, руйнуєте пам'ятку нічної культури.
Лиш одне тобі не судилось дізнатись. Істину.
Я глибоко зворушений цією абсурдною виставою.
Я знаю цього кілера.
О, ні.
Самотруйство.
Упокой, Господи, душу раба Твого і відпусти.
Роузи.
Усе це вже занадто.
Та невже?
Думаю, що ви здатні вирішити свої проблеми.
А вам дозволено таке казати?
Це ніби непрофесійно.
Так, якась ви недбала.
Ага. Ми розраховуємо на значну знижку.
Mm.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.